Вітаю на Суспільному. Як живе Луцький зоопарк у час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, як готуються до зими і над якими новинками працюють, говоритимемо із директоркою Людмилою Денисенко. Доброго здоров'я!
Вітаю вас!
Попереду зима, можливі нові терористичні удари росіян по енергосистемі України. Які вже заходи вживаєте, щоб пройти цей етап?
Зоопарк обладнаний додатково генераторами, щоб забезпечувати оптимальну температуру для теплолюбивих тварин. Це є і більш утеплені будиночки, які протягом літа добудовувалися, ремонтувалися.
Пригадайте ваш минулорічний досвід, по скільки годин не було світла, як тоді ви виходили з ситуації?
У нас є проблема, що зоопарк повністю на електриці. У нас немає інших альтернативних джерел обігріву. І тому, звичайно, дивилися минулої зими на графіки відключень, вже знали, що 4 години буде світло, 4 години не буде світла. Значить, за тих 4 години підлаштовували вже і роботу колективу, і роботу доглядачів зоопарку. Ну і, звичайно, термоси, або у нас проходять, є така галявина, де проходять свята масові у зоопарку, і там є місце для вогнища. Так як маємо і свою деревину, то там і грілися і працівники зоопарку, і хто на 4 години йшов додому.
Війна як вплинула на здоров'я тварин? Можете сказати, що вони відчувають якийсь стрес, адже у Луцьку бувало, що ми і чули вибухи, певно, тварини лякаються від цього.
Так, на початку повномасштабного вторгнення я розповідала дуже цікаву історію, що у нас є старий віслюк, який, напевно, як і всі старші люди, він уже має свій характер, він, можливо, більш нервовіший. І він завжди дуже гучно реагував на працівників, які не до нього йшли з їжею. Хоча, коли почалося повномасштабне вторгнення і звуки сирен стали звичним явищем для наших містян і для всієї частини України, то я казала, що тварини не боялись тільки із-за того, що віслюк їх вже привчив до таких от гучних звуків, і більшість тварин переносила спокійно. Звичайно, коли вибухи були у самому місті, ну, перше, це птахи реагують. І ми побачили таку особливість, що перед сиренами почали дуже реагувати вовки. У нашому зоопарку є два види вовків – це сірий вовк і червоний гірський вовк. То сірі вовки просто перед сиреною, перед початком лунання звукового сигналу, вони за хвилин 10 починають вити.
А якісь для них, можливо, стресовправи чи стресодопомога, щось такого плану надавали, чи не було потреби?
Взагалі всі працівники зоопарку, особливо кіпери зоопарку, ті люди, які працюють із тваринами, вони постійно мають бути в контакті. Так як людина потребує психологічної підтримки, то тварини потребують спілкування або з собі подібними, або з тими працівниками, до яких вони звикли. І тому це навіть щоденне не принести їсти дати, доглянути, це і спілкування, і десь когось почухати.
Як з домашніми улюбленцями?
Так, звичайно, десь когось почухати, десь когось взяти на руки навіть, з кимось навіть посидіти, поговорити. Ну, це теж є свій контакт, і тварина довіряє, тварина відчуває, що вона у безпечному місці.
Розкажіть трошки більше про допомогу, яку Луцький зоопарк надавав тим тваринам, які страждали від агресії росіян, які були в тих зоопарках і місцях, де їх евакуйовували, кому надавали допомогу, як це відбувалося?
Перша хвиля – це було масовий від'їзд людей, які не могли з собою взяти своїх домашніх улюбленців по тих чи інших причинах. Так до нас прибували і черепашки, і папуги, і навіть маленький удав, якого не брали з собою. Другим етапом допомоги – це коли схід України вже був під масовими обстрілами, і, звичайно, там теж були зоопарки. Постала гостра проблема, де дівати тварин і куди їх евакуйовувати. І тому захід України, я знаю, що інші колеги з зоопарків, що робили все можливе, так само, як і ми, щоб прийняти цих тварин. На жаль, великих тварин, таких як ведмеді, леви чи тигри, ми не змогли прийняти за браку місця. Тому таку функцію брав на себе порятунок диких тварин у місті Києві. І вже вони шукали їм подальші домівки за кордоном. Але до них теж потрапляли і єноти-полоскуни, і чорнобурі лисиці, і єнотовидні собаки. І тому вони, цих тварин ми могли утримувати, вони привозили їх до нас, допомагали. Осторонь не лишалися військовослужбовці Збройних сил України, які рятували кожне життя. І так до Луцька було передано 60 голубів із Бахмута. Була приватна колекція голубів. Власники виїхали, а птахи поверталися на своє місце. Жили під обстрілами, і нашим військовим було шкода, і, звичайно, вони почали шукати, де їм домівку. Ці голуби всі благополучно добралися до нашого зоопарку. Також Луцький зоопарк став як такою проміжною ланкою між волонтерами і зоозахисниками щодо порятунку ведмедя гімалайського з міста Ямпіль. Ведмідь був контужений, не знали його куди. Спочатку думали до нашого зоопарку, але за браком місця ми не змогли надати допомогу, але змогли зідзвонити і перезнайомити всіх учасників цієї евакуації. І тваринка поїхала теж спочатку в центр реабілітації, а потім поїхала за кордон. Кожен порятунок тварини – це велика злагоджена робота усіх волонтерів, працівників зоопарку, працівників іншого зоопарку. І так до нас приїхало 15 мавпочок. Успішно перебули у нас 2 місяці. Зоопарк був звільнений і тваринки повернулися в повному складі у свої помешкання. Чим ми теж дуже раді, що змогли підтримати. Зоопарки насправді не так багато в Україні. Якщо взяти навіть сусідню Польщу, там у кожному невеличкому містечку є свій зоопарк. На всю нашу велику країну лише муніципальних зоопарків 12, і тому оця допомога, вона дійсно дуже важлива.
Говоримо про тварин, мешканців зоопарку. Скільки їх у вас тут загалом?
Ну, якщо брати усіх, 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 це і папуги, ну, це більше 2000 голів.
У вас є такий цікавий спосіб опікою над тварин, коли там організації чи люди домовляються, що будуть підтримувати цих тварин. Там спеціальні таблички ви виставляєте, щоб відвідувачі знали, що хтось опікується.
Розкажіть про цей спосіб підтримки, наскільки він ефективний, серед кого популярний, кого взяли під опіку вже?
Перші опікуни в Луцькому зоопарку з'явилися одразу після масштабної реконструкції, яка проходила у 2015 році. І дуже приємно, що це взяли одна наша корпорація з Луцька і україно-іноземна корпорація. Вони взяли великих тварин, це леви і тигри. Це ми запозичили спосіб опіки такий із зоопарку за кордоном, тому що там це дуже поширене явище, там навіть цілі родини можуть брати ту чи іншу тваринку, чи навіть у вольєрі там є 10 тварин, і кожна тваринка має свого опікуна. Звичайно, це покращує добробут саме цієї тварини, і до повномасштабного вторгнення все-таки зоопарки виступали як банки чи генофонду тварин, тих тварин, яких потрібно зберегти, тому що вільного місця в природному середовищі, на жаль, лишається усе менше і менше.
Як до вас потрапляють нові мешканці зоопарку, адже знаю, що по статуту вам не можна їх купувати. Але таки нові у вас з'являються. Розкажіть про цей обмін.
Ми не по статуту не можемо їх купувати, ми можемо їх купувати. Просто якщо це йде вже зоопарківська співпраця, то це, звичайно, обмін, тому що в кожного зоопарку є своя колекція тварин, є свій напрямок, кого розмножуємо, і, звичайно, в того зоопарку там більше родилося такого виду тварин, і вони пропонують для збільшення колекції. Звичайно, що під час повномасштабного вторгнення ми дуже обережні з новими мешканцями, тому що ми розуміємо відповідальність і ми не розводимо тварин зараз абсолютно. Це тимчасово, ми теж розуміємо це, але з великих контрактів у нас обмін тварин із сусідньою Республікою Молдова. Наші ведмедики поїхали до Кишинівського зоопарку. Це перемовини, оформлення документів, воно тривало майже рік. Натомість із Кишиніва до нас приїхала лама, яку ми дуже довго шукали по українським зоопарках, саме самочку, і приїхали мари патагонські. З цікавинок із зоопарка Лімпопо також до нас прибув мавпа Дебраза, який просто став улюбленцем всіх відвідувачів. Тому ми от такими невеличкими кроками, але все-таки будемо наповнювати колекцію.
А чи стежите ви за тим, який стан тварин, які за кордоном, наприклад, чи в інших зоопарках? Ви ж, певно, за час звикаєте до них, цікаво вам, як вони себе там почувають.
Приїздили до Кишиневу, ми дивилися, перше, це завжди цікаво, чи тварина тебе пам'ятає. І наші пам'ятали.
А по чому це видно?
Ну, по-перше, вони на голос ідуть, вони реагують. Да. Тварина, вона, якщо на вольєрі який гектар території має, і вона трішки ближче підходить і чує твій голос і йде близько, ну, це тішить.
Знаю, що, на жаль, є така неприємна практика в вашій роботі, що під паркан зоопарку підкидають тварин. Розкажіть, будь ласка, про це трішки, зокрема тим, хто думає, що він так рятує тварину, які небезпеки для цієї тварини і які це клопоти для Луцького зоопарку створює.
Викинутих тварин Дуже багато. Одним з останніх таких випадків було це: привезли до зоопарку яблука і привезли кошеня у коробці. І я пояснюю жінці, скільки у вас вдома тварин. Ну, от у мене, наприклад, три кота і дві собаки у квартирі. Це я розумію, якщо я надаю допомогу, це я на себе маю розраховувати. Я ж могла теж би до зоопарку все принести. Але я розумію, що це моя відповідальність, якщо ця тварина трапилася мені на шляху. Я не змогла достукати до цієї жінки. Все, що вона зробила, це випустила це кошеня. Кошеня дике, воно не підходить до людей. Ми вже зараз бачимо, що воно так і під парканом зоопарку ходить, але воно вже починає хворіти. Його треба відловлювати, його треба лікувати. Ну, ось таке прилаштування. Ще одна теж дуже хибна думка, коли приходять, говорять: "Боже, у вас такі доглянуті коти, треба своїх привезти". Я тоді кожному кажу: у нас ці всі доглянуті коти, вони стерилізовані, кастровані, ну і потребують харчування, якщо їх є 60 на території зоопарку. А чому ви не стерилізуєте, чому ви так безвідповідально все-таки відноситеся? Тому що ми ніколи не поборемо проблему з безпритульними тваринами, коли не буде масової стерилізації.
А як щодо іноземних партнерів, чи є якась підтримка від них?
Вона дуже потужно йшла у 2022 році. Це дійсно були перші це корми, коли почалося повномасштабне вторгнення. Дзвонили колеги з інших зоопарків, з іноземних, і питали, чим вам можна допомогти. І, звичайно, ми просили корми. Потім це вже стали генератори. Ми так і отримали два генератори. Один дуже великий, потужний від Європейської асоціації зоопарків. Також це були корми для декоративних папуг. Зоопарків в Іспанії передали. Це дуже була потужна і відчутна підтримка. Це були і ошейники, і лежанки, і додаткові гранули для мавп, які можна було давати, коли дійсно не можна було зварити кашу. Ту. Це були як замінники, сублімовані продукти. Ну, дуже велика підтримка була, але, на жаль, уже в 2023 році вона була дуже відчутно менша, і у 2024 році її абсолютно немає. Але саме у 2024 році самі українці почали підтримувати, і самі лучани дуже почали підтримувати зоопарк.
А як от супермаркети, в них точно лишається якась продукція, яка з терміном виходить, вони допомагають вам?
Лише один супермаркет з нами на постійній основі допомагає щоденно і чим дає значно зекономити кошти для купівлі екзотичних продуктів, таких як манго, хурма.
Як почалася повномасштабна війна, то багато людей виїжджали за кордон, хтось повернувся, хтось ні. Певно, і у вас був якийсь відтік відвідувачів. Як загалом це вплинуло там на бюджет зоопарку? Який він на рік? От як це важко було? Як зараз? Вистачає грошей на ліки? Яка ситуація от з фінансами?
Коли почалася війна, мало того, що і самі працівників багато повиїжджало за кордон, То і зоопарк був зачинений на 2 місяці просто, тому що ніхто не знав, як далі буде. І, звичайно, що зоопарки утримуються завжди так, більш-менш 60% це місто допомагає, а 40% ще зоопарк має сам заробити на свої потреби. Більшість зоопарків, таких великих, як Київський зоопарк чи інші, є взагалі неприбутковими організаціями. Луцький зоопарк є прибутковою організацією, ми ще сплачуємо усі податки і навіть податок на прибуток. Та ситуація, коли зоопарк був закритий, ми розуміли, що ми своїх власних надходжень немає, і тому 2022 рік був складний по відвідуваності. 2023 рік став трішечки кращий, і ви не повірите, але 2024 рік у нас зараз найкращий серед 3 років повномасштабного вторгнення.
Ви згадували, що і працівники виїжджали, а це ж така робота тут, що вона не зупиниться. Це без перестанку потрібно доглядати за тваринами. А яка зараз ситуація з колективом? Який він у вас? Чи є потреба в фахівцях?
Колектив стає все більш жіночим. Дуже багато функцій на себе <laughs> перебирають жінки. Не всі люди, які приходять і говорять: Боже, я так обожнюю тварин, я так обожнюю тварин, я хочу тут працювати, але потім говорять, а за ними що, прибирати треба? А це що, коли я дощ, я теж, а 1 січня я теж можу бути на роботі? У нас і неділя, і субота, в тварин немає вихідних чи свят. І тому дуже важко знайти тих людей, які дійсно можуть прилаштуватися під роботу, і ще зважаємо на те, що тварини дуже сильні індикатори. Ти просто не можеш його обманути чи робити автоматично. Тобі має боліти душа, що я хочу йому щось краще дати. А та мавпочка любить те, а тій не можна того. А я хочу її облаштувати сьогодні листя сухеньке, так нам треба побігти, бо мені треба в ті вольєри засипати. А сіна 3 вида у нас різних, тому що верблюди більш грубше їдять, а яки їдять більш тоньше. А взагалі черепахам треба порізати. Таких нюансів.
На початку повномасштабної допомагали внутрішньо переміщеним людям працевлаштовуватися. Полишалися у вас на роботі чи змінили вид діяльності?
Так, звісно, під час повномасштабного в Луцький зоопарк було дуже багато працевлаштовано внутрішньо переміщених осіб. Деякі працювали роками, деякі працювали декілька місяців, деякі були півроку, і коли звільнялися їхні населені пункти, вони йшли туди. А деякі просто розуміли, що зоопарк не для них. На даний момент у Луцькому зоопарку працюють лучани.
На ваших заходах я бачив, що ваші працівники, вони не тільки там доглядають за тваринами, годують, прибирають, а ще й роблять різні поробки, для території прикрашають.
Кожен кіпер, це він ще має бути і екскурсоводом, і ведучим, і організатором, щоб показати діткам і розказати, якщо це показова годівля. Якщо це майстер-клас, це треба продумати тематично, під яке свято і що ми можемо зробити. Якщо це фотозона, це теж має бути продумано, під який період вона робиться, під яке свято. І тому я дуже рада, що більшість працівників все-таки творчі люди, Які люблять роботу, які не роблять її автоматично. У нас зараз, вже привідкрию вам таємницю, є один такий теж цікавинки. Одна з наших музичних шкіл проводила списання всяких виробів. І ви не повірите, нам потрапили музичні інструменти, які зараз ті самі працівники зоопарку розфарбовують і розмальовують в тварин. І знову ж таки прикрашають наш зоопарк. А я тішуся з того, що це друге життя для інструмента використано. І навіть якщо я про це говорю і у мене викликає посмішку, то я думаю, коли відвідувачі будуть бачити, це знову будуть якісь позитивні емоції. Це те, чого зараз майже всім не вистачає. І якщо на ти годинку чи навіть декілька хвилин при відвіданні зоопарку ви посміхнетеся, це буде найвища нагорода для нашої роботи.
Знаю, що ви готуєте острівець для лемурів, уже робота почалася над цим вестися. Коли він з'явиться, що це буде, які ще нові проекти плануєте реалізовувати?
До завершення ми його на весну плануємо, але вже протягом цього сезону лемурам було дуже цікаво, тому що їм продовжили вольєр тунелем, і тварини змогли ходити над відвідувачами. По-перше, вони розширили свою територію, їм було цікаво. Я думаю, що якщо наступного року, а ми обов'язково його дозавершимо, цей острів лемурів, то наші відвідувачі зможуть дивитися на тварин уже без будь-яких град і майже у вільному середовищі.
Ще від колег у мене є до вас запитання. Хто більше їсть, лев чи ведмідь? Кого дорожче утримувати?
Дорожче утримувати лева, тому що ведмідь, навіть не дивлячись на його велику вагу, все-таки він впадає у зимову сплячку. І якщо 5-7 місяців ми не годуємо тварин повноцінно, так якби це було, тому що вони всі залягають в зимову сплячку. А лев натомість, він щоденно потребує 365 днів у році годування.
У вас ще тут дуже багато квітів, і квіти в зоопарку мають, як на мене, якесь особливе місце. Розкажіть про ваш такий квітковий оазис. Скільки у вас взагалі тут квітів? Ви рахували коли-небудь, як багато їх?
У нас відділ озеленення, де працює 3 людини. Вони ведуть свою статистику, скільки кущів посаджено, скільки квітів, скільки дерев, які є рідкісні, які там досаджуємо. Але порахувати по кількості навіть хризантеми, напевно, ми дійшли до 1/3 зоопарку, і у нас вже було 1700 кущів. Ми вже почали підготовку до весни. Уже сьогодні висаджуються тюльпани, нарциси.
Ви ще казали, є у вас якісь рідкісні рослини.
Зараз на території зоопарку ростуть два дерева гінго білоба. Вони вже успішно у нас будуть зимувати третій рік. Також посаджені павловнії на території зоопарку. І навесні буде цвісти такими фіолетовими квітками. Цьогоріч у нас ще є новинка, ми робимо рослинні арки на території зоопарку. Хто найчастіше ходить, бачить, що у нас є дві арки для кліматісів. Вони Біля ведмежого містечка, також такі тунелі кохання є біля лев'ячого містечка, тому що це троянди, які оплітають арки, і теж є дуже гарні локації і для світлин, і для спогадів про відвідування.
Дякую, хай зима пройде успішно і буде побільше відвідувачів у вас.
Так, дякую.